Добрий ранок! Малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток. Малята, а ви теж чуєте цей звук? Що це за дивні звуки? Хто це до нас прийшов? Так, це ж їжачок, але він якийсь сумний. Вітаємо тебе, їжачок. А що у тебе трапилось?
Вітаю вас, малята. Біг сьогодні через ліс. Фрукти я додому ніс. Десь свій кошик залишив. Усі фрукти розгубив. Що ж мені тепер робити?
Давайте допоможемо їжачку назбирати фруктів. Пригадайте, де ростуть фрукти? Молодці, у фруктовому садку. Тож вирушаємо разом до фруктового саду. Як тут багато фруктових дерев. Ось погляньте, малята, стоять яблунька. На них ростуть яблучка. Діти, а скажіть, чи однакового кольору яблучка? Молодці, вони різного кольору. Це яблучко якого кольору? Так, червоного. А ці яблучка які за кольором? Так, вони зелені. Ці яблучка відрізняються за кольором. Малята, а як ви думаєте, чи однакові за розміром ці яблучка? Так, вони різні. Є великі яблучка, є маленькі. Давайте перевіримо, якого кольору яблучка великі, а якого маленькі. Для того, щоб перевірити розмір яблучок, потрібно зелене яблучко накласти на червоне. Отже, ми бачимо, що червоне яблуко велике, а зелене яблуко маленьке. Давайте допоможемо їжачку зібрати яблучка у кошик. Їжачок приготував один кошик великого розміру, а інший маленького. Поміркуйте, у маленький кошик покладемо яблучка якого кольору? Молодці, зеленого, бо зелені яблучка маленькі. А червоне яблучко покладемо у великий кошик чи у маленький? Молодці, у великий кошик. Час настав і грушки позбирати та у кошик їх поскладати. Малята, скажіть, якого кольору ці грушки?
Так, жовтого. А ця грушка якого кольору? Молодці, зеленого. А жовті груші великі чи маленькі? А якого розміру зелена грушка? А зараз поскладаємо грушки у кошики. У великий кошик покладемо якого кольору грушки? Правильно, жовтого. А у маленький кошик якого кольору грушку покладемо? Розумнички, зеленого. Молодці, дітки, всі фрукти позбирали у кошики для їжачка. Ми поскладали.
Дякую вам, малята, за допомогу. До побачення.
Малята, ви були сьогодні такі молодці. А нам пора закінчувати наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!